Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. <clears throat> І сьогодні Майнкрафт. Ми останній раз закінчили, що пережарили багато їжі, і сьогодні маємо йти в печеру. Тут нам кури знесли яйця, може випаде. Ні, не випало нічого. Так, ході сюди. Мені треба ще одну курку. Але де вона, я не знаю. Я йду перше знайду її, а потім вже піду в печеру. Так, де курка може бути, я теж не знаю. Тому йдемо десь сюди. Тут нема курки. Буде важче знайти курку, ніж знайти печеру, я думаю. Та курка зараз може збігтися, якщо я насіння буду тримати. Вона може до мене побігти. Та є одна моя. Тепер вже зараз буде моя. Ходи сюди. Ходи зі мною. Тіп, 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 тіп. Ходи. Так, це вже біля моєї хати, але пішли. Ж трошки далеко, але нормально вже. Вже близько курка, ходи сюди. Ой. Ходи сюди. Ходи, ходи, швиденько, швиденько, швиденько. Мене нема багато часу на тебе. Мені треба ще печеру шукати. Все, ходи. Блін, скільки всі, всі є? Так, заходь. Все, зараз почекайте. Це я поставлю в скриню, бо вона мені поки що не потрібна. Так, в скриню. І зараз я погодую, і буде ще в мене плюс одна маленька ціпонька. Так, де є? Тут і тут. Тіп-тіп-тіп. Ході сюди велику одну і другу велику. І вони зараз мені зроблять дитинчатку. Ну, давайте і тебе за одним погодую. І ось... Ні, не буду. Ще одне зерне, ще одну зернину собі лишу. І тепер в нас мама, тато і два маленьких тіп, і дві маленькі тіпоньки. Так, тепер же можна йти шукати печеру. Я нічого не беру, тому що воно... Тому що я майже все маю. Опа, зараз в мене буде ще одна курка, потім я зроблю курник. Так. Є. Все, швиденько закрию двері, щоб ніхто не вибіг. Добре, я бачу, що тут ще є яйко, може випаде якась курка, тіпонька, і ні. Ні, не випала. Добре. Так, хто голодний чи ніхто не голодний? Всі голодні? Добре, я ж йду. Ні, я йду шукати вже печеру, потім вас нагодую. Все. Потім вас ще нагодую. Все, потім. Потім. Па-па, курчата.
Опа, кріпер, це погано. Нащо я на нього подив, нащо я його загрив. Тепер він за мною біжить. Клас. Але, до речі, його треба вбити, тому що в мене тепер стане багато пороху. У мене є трошки пороху, і стане ще пороху трошки більше. Так, опа. Ні-ні, не зривайся, добре. Вдарив, відійшов. Вдарив, відійшов. Тихо, тихо, тихо. Фух, близько було вже дуже. Тихо, тихо, все, зірвався. Але мене не зачепив, це добре. І мені випало одне, два аж насіння. Добре. Так, тут нема печери, ні, це просто вода, але може й не просто вода. Ні, просто вода. Там може бути підводна печера, але я не хочу йти в підводну печеру. Тому йдемо ще кудись шукати. Наприклад, навіть не знаю де. Це, це те, що ми бачили, це не печера, окей. Куди можна? Я не знаю, можна просто покупати під собою і знайти печеру, але це буде довго. Так, ну де її можна знайти? Мені здається, що її немає десь близько, що вона тільки далеко. Тут, е, тут зомбача печінка. Так, тут нема, нема. Цікаво. А, ну, тут нема, що нема. Опа, здається, знайшов. Це підводна печера. Ну, я в підводну не йду, окей. Вилізаю, я там вугілля побачив. Хочу вугілля добути. Можна вугілля добути? Так, можна. Де воно? О, там багато вугілля. Але його важко буде добути. А то що, залізо було? Чи це мідь? Ні, це мідь. Це добре. Ну, це погано, тому що я хотів залізо. Залізо краще, ніж мідь. А це довго добувати. І я встигну чи ні? Встигну, здається. Треба зразу випливати. Все, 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 все випливаю. Хух, ледве встиг. Треба піддихатися і ще раз. Мені треба трошки залізка. Я кажу залізка, вугілля. Ні. О, а тепер, тепер мені здається, що не встигну. Встигну чи ні? Ні, не встигну. Треба ще швиденько забрати. Окей, все, все, все випливав. Випливаю. Тепер треба нирнути, забрати його трошки. Так, є. Фух. Так, добре. Йдемо.
Тут вже більше мені... Мені мало цього, але я не хочу довго. Я хочу якусь... О, там, до речі, були ще якісь печери. Ця і ще десь була. Опа, це теж підводна. Теж підводна. Клас. Але тут вже залізо хоча б на поверхні. Це вже плюс. Воно добувається швидше, ніж під водою. Хто не знав, буде тепер знати. Так, от я, наприклад, не знав, що воно швидше е, під водою воно помаліше добувається, а на землі швидше, на сухості. Так, я не хочу. Я звідси впливаю. п'ять вугілля мені поки що, думаю, що вистачить. Тут все підводне. А, до речі, в якому боці тепер я загубив? Здається, свою хату. Ой, фу, добре, що тут, що тут вода. Так, а в якому боці реально мій дім? О, тут річка. А де мій дім тоді? Ось там? Ну, він, мій дім біля річки десь. А де моя річка, я не знаю. Ну, моя річка ось тут. Але де мій дім? М-м, цікаво. Бо тут його нема. Може, він десь тут, тут теж нема. Ні. Я загубив свій дім. Тільки не це. Тільки не це. Тільки не це. Тільки не це. Мені страшно. Бо свій дім загубити важко, він великий, гарний. Але здається, що я його загубив. Та-та-та, але ні, фу, мені ж легше стало, бачу там свої дошки. Я вже налякався. Так, треба поїсти трошки свинини поїм. Ні, ні, не вистачить. Так, я занесу в свій дім вугіллячко. Вугілля. Так, у мене є трошки насінина, тому що я ще когось погодую. Кого, я не знаю, когось ще погодую. Пір'я мені не потрібно, мені не шкіра не потрібна. Так, це ближче. Це поки що все хай буде. І вугілля не потрібне. Так, вже скоро потемніє, тому я перечекаю ніч і піду шукати. Але я не знаю, як шукати, тому що це довго, напевно. Так, о, яйко вони мені, мені знесли. І ще плюс одна тібунька. Ну окей. Добре, я йду пересплю. Ліжко задалеко. Ой, вибач, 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 я нечайно тебе вдарив. Ліжко задалеко тепер. О, можна вже поспати, добре.
Так. Може, в мене є ідея. Може зробити підвал під, підвал під своїм домом? Але потрібно знайти смолоскипи. Я, до речі, можна, можу зробити смолоскипи, тому що в мене є і палиці, і вугілля. А де вугілля? Воно що, зникло? Кури з'їли вугілля, здається. А ні, є. І палиці, де є мій верстак. О. І можна зробити смолоскипи. Смолоскипи, о, є. Давайте поки зробимо вісім і все. Мені думаю, що вистачить на початок. А потім, якщо що, ще доробимо. Так, це став назад. Я почну зараз робити, а все зробимо в наступній серії. Так, давайте буде у нас він десь секретно. Секретно це, наприклад, зразу біля входу. Дуже секретно. Але треба ж зразу й драбину. А драбина робиться з палиць. А в мене палиць не дуже багато. Кури, ви що там, яйця хочете робити чи що? Ну, точніше висаджувати. Так, тихо. Давайте зарубаємо трошки дерева, ну, трошки буквально все, мені вистачить. Скільки тут я нарубав? п'ять дерева. Добре, вистачить мені. Йду. Головне, щоб зараз ніяка курка не вибігла. Тихо, куди ти побігла зразу? Назад. Все. Нема більше. Забудь. Так, йдемо, доробимо, ну, зробимо драбину. Ой, тоді зробимо перше дошки. Дошки. Все, і тепер робимо палиці. Палиці, палиці, палиці. Де вони є? О, сорок палиць. Окей, вистачить мені на... Ну так, вистачить набагато, думаю. А драб... драбину я поки що не бачу. Тут є пошуку. Що я мушу скрафтити? Нема драбини. А ну тут теж. Хм. Як воно тоді? Е... Дра... О, є. Мені вистачає поки що тільки на скільки? На п'ятнадцять драбини. Ну, добре. У мене буде підвал десь трошки більший, але якщо мені більше не вистачає, то поки так. Так, тут вже яйко є. Клас. В наступній серії я його буду лопати. Так, а зараз мені треба лопату, але можна це йти. Добре, буду ти. Ну, кури, туди ні, туди не можна. Якщо ви звідти впадете, мені треба якимось блоком закритися і поставити смолоскип, бо вони тут до мене будуть бігати. Ще й довго. Так, тут все, заставити. Ні, не можна, треба ще один раз прокопатися. Поставити смолоскип і закритися, блін. Ні, все. А як можна поставити блок? Ой, є. Все, кури. Мінус дві курки. Одна ціпонька і одна велика. Не треба було сюди стрибати. Так, драбина з тої сторони. Тому ставимо ось тут драбину. Ну, ну добре. Тут і тут. І тут. О, ні, тут не можна. Так, беремо кам'яне кайло і далі копаємось. Поки і ставимо драбину. На цьому ми будемо завершувати. В наступній серії будемо доробляти підвал. По, е, я пошукаю е, сам під, е, печеру. Давайте не будемо шукати печеру, ми просто як зробимо підвал, мені поки що печеру не, не треба. Я її пізніше буду шукати, як зробимо підвал, можна щось знайти. На цьому ми будемо завершувати. Підвал доробимо в наступній серії. Тільки доставлю тут драбину. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox, а на сьогодні всім па-па-па-па.